Вітаю, шановні! Е, Це всім відомий Д Б Ж для роутера, який дуже е, необхідний для кожного, хто є користувачем ін- мережі інтернет. Завдяки ньому е, безперебійно можуть працювати ваші модеми та е, термінали P O S оплати, це може бути I P-камера, е, може бути модем. Тобто ви будете мати стабільний зв'язок під час відключення. Якщо мати на увазі саме роутер, то десь ваше обладнання може працювати без електрики завдяки його акумуляторам на протязі восьми-дванадцяти годин. Це залежить від потужності, який має а, ваш пристрій. Е, Також сьогодні ми розглянемо, як він працює з I P-камерою. Е, Вам всім відомо, е, які розмі- роз'єми він має. Е, Тут є роз'єм під мережеве обладнання, е, Power over Ethernet і LAN роз'єм. Тут п'ятнадцять або двадцять чотири вольт. Завдяки перемикачу можливо налаштувати саме під ваші параметри. Також присутній роз'єм U S B і три роз'єми по п'ять вольт, дванадцять і дев'ять вольт. А Це а, під, е, під розетку два, а, двісті двадцять вольт. М, Вмикаємо наш Д Б Ж і підключаємо його завдяки е, оцьому кабелю подвоєному, який е, в комплектації з цим Д Б Ж, до нашої I P-камери. дванадцять вольт. Всі I P-камери, вони мають, як правило, дванадцять вольт е, живлення. Ось. Ініціалізація I P-камери.
Подключение. Пожалуйста, подождите. Успешное подключение к маршрутизатору.
І тепер дивимось, як воно виглядає е, на картинці. М. H D роздільна здатність. Ну, і ви все бачите. Все працює. Тому дуже рекомендую мати а, такий Д Б Ж. Він корисний і допоможе вам бути завжди на зв'язку, стабільно. Інтернет-магазин дванадцять двісті двадцять крапка Z P крапка U A.